Житомирянка Анастасія Бондарук розмістила інформацію в інтернет-мережі про брудну воду, що тече з кранів в її оселі.
Ну, це вже, мабуть, третій місяць, десь приблизно з нашого крану вдома тече от ржавого кольору вода. Навіть от покупати дитину, виходить, що я набираю ванну, і потім половина ванни, це скільки літрів води, я просто виливаю в трубу. Ладно, перший місяць в нас якраз робилася дорога на Поріхтара, і казали, що це зв'язано з ремонтом. Ну, зараз вже ремонту немає, тому я не розумію, в чому проблема. І ну, мені цікаво, чому саме така вода. В мене фільтр вже просто не справляється.
З цим питанням ми звернулися до директора Житомирводоканалу Андрія Нікітіна, який у машинній залі насосної станції водоканалу продемонстрував, чому і як змінюється колір води.
Це наша вода, яка виходить з наших очисних споруд води. Приходить до насосної станції. Тут лаборант постійно відбирає кожну годину проби. Далі ця вода поступає безпосередньо вже в наші трубопроводи і транспортується на наших споживачів. І тут можна сказати, що вода в нас, в принципі, нормальної якості. Це, ну, звичайна сира вода, але яка пройшла обробку, яка знезаражена додатково хлором та гіпохлоритом натрію. В принципі, її можна вживати. В неї є певний характерний присмак хлору і все. Але я хотів би зараз вам продемонструвати те, що наші мешканці можуть отримувати під час, наприклад, коли водопостачання переривається, коли відбувається, наприклад, аварія. Зараз спробуємо. Я трішечки змінив напір в цій системі і збільшив кількість води, яка проходить через цей трубопровід. У нас збільшились швидкості в системі, і з системи почали вимиватися відкладення заліза та марганцю. Це не є небезпекою для здоров'я людини, але неприємно для вживання. Зараз водичка знову стала прозорою. Тобто те саме відбувається в наших мешканців, коли на мережах водоканалу або на внутрішньобудинкових мережах виникає аварія, перекривають вентиль, навіть декілька хвилин вистачає для того, щоб змінився тиск і трішечки бруду підігнала до кранів наших мешканців. Ось і все.
Про відкладення заліза і магнію у питній воді розповіла і інженерка-технолог очисних споруд водопроводу Тамара Ступакова.
В зв'язку з тим, що ось таке у нас таке жарке літо, температура води дуже висока, прогрівається вода, і у нас якби утворений вже за багато років марганець розчиняється і піднімається до водозабірних споруд. І тому у нас на сьогоднішній день в 10 разів перевищення йде марганцю і в 2 рази заліза. Тобто у нас залізо якби не дуже так нам заважає. Воно у нас є, але залізом дуже просто і легко ми справляємося. Залізо, яке вже в мережі, в трубах, то вже інша ситуація. А по поводу бактеріологічного відношення, вода повністю безпечна, бо в такий період, коли дуже багато марганцю в воді, бактерії теж не живуть.
За словами лікаря-гастроентеролога Євгенія Дубівка, вживати питну воду з підвищеним вмістом заліза і марганцю шкідливо.
Тривале вживання води, насиченої залізом, несе за собою цілу низку різноманітних захворювань. Це і хвороби шлунково-кишкового тракту, і порушення роботи щитоподібної залози, може викликати серцеві аритмії та хвороби судин. Також може призводити до вторинного накопичення заліза в організмі, а саме в нирках, головному мозку і печінці. Нормою вмісту заліза для водопроводної води є 0,3 мг на літр. Його надлишок дуже погано позначається при тривалому саме вживанні. Якщо ми один раз будемо пити воду, збагачену залізом, з нами, звісно, нічого не відбудеться. Але коли мова йде про багаторічне вживання, ну тут вже інші проблеми можуть виникати.
Антоніна Тугас, Володимир Шолдрук, Сергій Кобилянський, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.